Слава Україні! В ефірі ранкові новини десятого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Громада Володимира на Волині знову в скорботі через загибель на війні прикордонника Олександра Денисюка. Сумну звістку повідомив мер міста Ігор Пальонка. Герой, інспектор прикордонної служби вищої категорії, штаб-сержант Денисюк Олександр Васильович віддав своє життя на Донеччині, виконуючи завдання із захисту батьківщини. Життя сорокап'ятирічного володимирчанина обірвалося п'ятого квітня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Луцьку сталася пожежа у приміщенні шестиповерхового гуртожитку, що на вулиці Ніла Хасевича. Вогонь спалахнув ввечері восьмого квітня. Рятувальники провели евакуацію трьох дорослих та п'ятнадцятирічного підлітка. Причини пожежі встановлюються, однак зазначимо, що пожежі в цьому гуртожитку стаються не вперше. У селі Гірка Полонка, що поблизу Луцька, вранці дев'ятого квітня бус «Мерседес Спрінтер» на швидкості влетів у блокпост. Як повідомили у поліції, за кермом перебував житель Рівненщини. Внаслідок автопригоди травмувався один поліцейський та доброволець Де Еф Те Ге. Також постраждала пасажирка транспортного засобу. Всіх доставили у лікарню на обстеження. Попередньо водій просто заснув за кермом. Нині триває перевірка. Завдяки співпраці із благодійним фондом «Шведський центр допомоги» та сприяння Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області на Харківщину вирушить потужний генератор для забезпечення електрикою важливої інфраструктури. Про це повідомив начальник ОВА Юрій Погуляйко на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, генератор потужністю п'ятсот кіловат доставлять у Зміїв на спеціальному транспорті працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області. Дякую шведам, що так швидко відгукнулися на наше звернення та усім, завдяки кому це стало можливим. Ця підтримка дуже важлива незламним жителям Харкова та регіону в цілому, який безперервно атакує окупант, зазначив у дописі начальник ОВА. Мережу сколихнуло відео із луцькою бабусею. Жінка вже роками продовжує залазити у квартиру через вікно. Як повідомляють журналісти сайту «Конкурент», вона принципово не користується дверима під'їзду, адже там стоїть кодовий замок. А це, мовляв, суперечить її релігійним переконанням. Каже, це від сатани.
Щоб потрапити в помешкання, жінка використовує звичайну драбину. І все це відбувається на проспекті Відродження у Луцьку вже багато років. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські нелюди продовжують тероризувати мирні міста та села України. У ніч на дев'яте квітня ворожі шахеди намагалися атакувати Львівщину. Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, сили П П О та мобільні вогневі групи збили усі безпілотники, які увійшли у повітряний простір Львівської області. На жаль, їхні уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Була пожежа. Її оперативно загасили і, на щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Окрім того, уламки збитого шахеда пошкодили приватний будинок та обірвали лінію електропередач в Одеській області вночі дев'ятого квітня. А вдень російські війська атакували Харків. У центрі міста зафіксували два влучання. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Кількість поранених у результаті удару росіян по сімейному гуртожитку у Полтавській області увечері восьмого квітня зросла до шістнадцяти, із них четверо дітей віком п'ять-одинадцять років. Нагадаємо, одна людина загинула одразу. За словами очільника області Філіпа Проніна, кілька людей продовжують лікування у медзакладах. Один пацієнт у важкому стані, кілька середньої тяжкості. НАБУ і польські правоохоронці дев'ятого квітня провели обшуки на території України та Польщі у межах справи щодо можливої закупівлі озброєння за завищеними цінами у квітні дві тисячі двадцять другого, лютому дві тисячі двадцять третього років. Повідомляється, що слідчі дії були спрямовані на дослідження ланцюга постачання іноземного озброєння та перевірки інформації про можливе штучне завищення його вартості через участь компаній-посередників, зареєстрованих за межами України. В НАБУ повідомили, що зібрані докази будуть використані детективами для надання правової оцінки діям посадовців, і розслідування буде тривати. Росіяни стратили п'ятдесят чотири українських військовополонених від початку війни. Правоохоронці розслідують двадцять сім кримінальних справ за цими фактами. Про це заявив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах озброєного конфлікту Офісу Генерального прокурора Юрій Білоусов, передає Укрінформ. Офіс Генерального прокурора має двадцять сім кримінальних проваджень за фактами страти українських військовополонених. Йдеться про вбивство п'ятдесяти чотирьох захисників, поінформував Білоусов. Працівники Д Б Р повідомили про підозру командиру однієї з військових частин Донеччини та чотирьом його підлеглим, які протиправно нараховували та виплачували бойові військовим підрозділу, які де-факто не несли службу на передовій.
Підозрювані включили у списки для виплат десять військовослужбовців частини, які фактично не брали безпосередню участь у бойових діях та перебували за межами Донецької області. Протягом шести місяців цим військовослужбовцям у різний період безпідставно нараховувалось по сто тисяч гривень. Частину коштів, начебто як благодійну допомогу для свого підрозділу, вони перераховували на вказаний командуванням картковий рахунок. Так, у період з березня по вересень сума завданих державі збитків, за даними Д Б Р, становила майже три з половиною мільйони гривень. Нині триває розслідування. На Одещині мешканці будинку вирішили, так би мовити, розправитися із сиреною повітряної тривоги. Її просто взяли і задули монтажною піною. Причина і смішна, і сумна водночас. Людям вона заважала спати вночі. Фотографіями із сиреною, над якою познущалися місцеві, показали в місцевому телеграм-каналі. В дописі також залишили повідомлення про те, що інцидент трапився в місті Теплодар, що розташоване в Одеському районі. Зауважують, що лише дев'ятого квітня вночі ворог вчергове здійснив атаку на Україну, запустивши кілька груп шахедів, а деякі з них летіли саме на Одещину. І до новин світу. Два безпілотники атакували Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області Р Ф вночі дев'ятого квітня. Губернатор Воронезької області Р Ф Олександр Гусєв повідомив, що нібито всі дрони збили. І, як завжди, ніхто не постраждав. Наслідки на землі нібито ще уточнюють. Водночас російські телеграм-канали публікують відео і повідомляють, що два безпілотники все ж влупили по навчальному авіаційному центрі підготовки льотного складу імені Чкалова в Борисоглібську. За даними бази, перший дрон врізався у фасад будівлі на рівні четвертого поверху близько третьої ранку. А через годину туди ж поцілив і другий безпілотник. Астра пише, що обидва дрони вибухнули. За даними джерела «Української правди» в ГУР, це операція військової розвідки України. Щодо наслідків, за попередніми даними уражено головний виробничий цех. За словами співрозмовника «Української правди», інформація про збиття безпілотників славнозвісної російської П В О не відповідає дійсності. Європейський Союз надсилає екстрену допомогу Україні після чергових атак Росії на українську енергетичну інфраструктуру. Про це йдеться у прес-релізі Європейської комісії. Як зазначили у Єврокомісії, у відповідь на заклик України про допомогу Австрія, Німеччина, Швеція та Нідерланди запропонували надати сто п'ятдесят сім електрогенераторів різних розмірів через механізм цивільного захисту Є С. Європа повинна готуватися до потенційної війни, оскільки повномасштабний конфлікт на континенті можливий, попередив головний дипломат Є С Жозеп Борель. Про це пише Financial Times, повідомляє «Дзеркало тижня».
За його словами, Росія загрожує Європі як своєю війною проти України, так і гібридними атаками на країни Є С. Війна, безумовно, нависає над нами. Високоінтенсивна традиційна війна в Європі вже не є фантазією, сказав дипломат, виступаючи в Брюсселі. Борель зауважив також, що європейські країни, які впродовж десятиліть після холодної війни скорочували витрати на оборону, збільшили інвестиції у свої оборонно-промислові потужності, намагаючись розширити поставки зброї в Україну і посилити власних військових. Але потрібно більше інвестицій, зважаючи на те, що ситуація з безпекою в Європі є, цитуємо, екзистенційною кризою, сказав дипломат.